Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат. І сьогодні ми з вами проговоримо відповіді на найбільш типові питання, які можуть бути у вас у зв'язку з прийнятим рішенням про розлучення. Починаємо. Які документи треба, щоб розірвати шлюб? Знову ж таки, є стандартний перелік документів. Очевидно, що це копії паспорту та коду позивача та відповідача, відповідно сторін чоловіка та жінки. Далі необхідна копія документа про шлюб. І знову ж таки, тут у судів по всій Україні є різна позиція, незважаючи на однозначну позицію Верховного суду, що е, справу про розірвання шлюбу можна відкривати без, увага, оригіналу свідоцтва про шлюб. Багато судів порушують е, дану, дану позицію Верховного суду і кажуть, ні, ми хочемо бачити оригінал свідоцтва про шлюб. Чому? Незрозуміло, ніби особа може зловживати цим і, маючи на руках свідоцтво про шлюб і рішення про розлучення, може вчиняти якісь махінації, але однак це не відповідає дійсності. Тому е, достатньо копії свідоцтва про шлюб, але адвокат, який веде справу, має бачити оригінал, оскільки, якщо це оригінал у його клієнта, оскільки він, подаючи копії документів до суду, засвідчує справжність, тому що він має на це право за законом. Так от, перше – паспорти і коди, друге – свідоцтво про шлюб. Далі, якщо є діти спільно народжені в даному шлюбі до вісімнадцяти років, увага, до вісімнадцяти років, тоді копії свідоцтв про народження дітей. Цього, в принципі, достатньо, однак до суду також зазначається обов'язково електронна адреса та телефон кожної зі сторін, позивача і відповідача. Також є нововведення і у зв'язку з введенням цифровізації в системі документообігу між учасниками процесу, між судом, адвокатом, службами і так далі. Є так званий електронний документообіг, є електронний кабінет у кожного учасника і спеціальні електронні адреси, обов'язково зареєстровані, треба зазначати також, наявні вони чи ні. Після того в кожній позовній заяві обов'язково, ну, питали про документи, однак, на мою думку, треба трошки ширше вийти за цей перелік і розуміти, які відомості треба адвокату для того, щоб повноцінно склати позовну заяву. То обов'язково треба також адвокату сказати, з якої дати відбувся початок окремого проживання чоловіка та жінки, які хочуть розлучитися. Знову ж таки, якщо <laughs> таке окреме проживання відбулося. Якщо його досі не відбулося, то про це також треба заявити адвокату, тоді позовна заява буде складена трохи з іншими правовими підставами і з іншою мотивацією.
І також треба зазначити, у кого зі сторін знаходяться ті чи інші оригінали документів, тому що для суду це обов'язково. І е, також треба зазначити про те, чи здійснювалися якісь е, заходи досудового врегулювання спору, по суті, чи подружжя намагалося примиритися, чи зверталося воно до третіх осіб, до медіаторів, до психологів, до когось іншого для того, щоб врегулювати ці конфлікти. Все це зазначається в позовній заяві для того, щоб суд при прийнятті рішення це все врахував і, відповідно, прийняв законне рішення про надання чи не надання строку на примирення. З вами була Ганна Гаро, сімейний адвокат. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх в пості під цим відео або приходьте на консультацію. Завжди раді вам!